Алілуя! Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблені Божі. Да, як завжди я кажу, Бог тебе любить. Тому що Бог є любов, і Він в цьому не змінюється. Алілуя! Він з нами, Він за нас. Ісус Христос, Він Господь навіки. Ми не вибираємо. Сьогодні Ісус буде Господь і главою церкви. І завтра голосуємо. Ні. Він навіки Господь. Ісус Христос навіки Господь, який переміг смерть, переміг сатану, який перебуває одесную Отця. Він голова церкви, і ми тіло Його. Він Господь Целитель навіки. Він Господь пастир добре, Він Господь забезпечитель, Він Господь захисту, Він Господь благословіння, Він Господь той, хто здійснює нашу віру, той, хто є тим, кого Бог послав, щоб бути первосвященником нашого сповідання. Алілуя! Він Господь навіки во славу Бога Отця і Дух Святой. Він теж вчора, сьогодні, завтра той самий. Той, хто в нас, на нас, той, хто допомагає нам бути в цьому світі, як Ісус, Дух Святий. Він сьогодні той самий, хто відкриває нам Слово, хто допомагає нам молитися, хто веде і наставляє нас, хто прославляє Ісуса. Алілуя! І так, сьогодні я трошки хочу сказати, як я думаю, це дуже-дуже важлива тема. Написано, Бог каже, якщо ми, Його народ, який іменується Його ім'ям, смиримось і будемо молитися, то Він прийде і зцілить наш край, нашу землю. І ще один приклад каже, якщо Бог каже, якщо ви, люди мої, впокоритеся і будете молитися, ми його люди, ми його народ. Біблія каже, в світі Нового Заповіту, Біблія каже, що ми були колись не народ, а нині народ Божий. Що ми нині помиловані. Ми його люди, ми його творіння во Христі Ісусі. Бог приблизив нас до себе во Христі Ісусі. Алілуя! Кожен, хто вірує, що Ісус Христос, Він від Бога народжений. Нема таких людей, яких би Бог, от ці мої особливі, вибрані, от вони пускай будуть народжені згори, пускай я буду тільки через них. Нехай Господь Ісус Христос буде Господом тільки для цих людей. Ні, це теж невірне поняття.
Що є якісь ізбрані люди, а є неізбрані Богом люди. Оці призвані прийняти Ісуса Христа, ці не призвані. Ні, це вибір наш, кожної людини. Кожен має право сьогодні вибрати Ісуса Христа своїм Господом. Кожен має право від Бога народитися згори, стати дитям Божим. Яка б людина не була, щоб вона не зробила. Ну, Слово Боже для кожного, любов Божа для кожного, милість Божа для кожного. Ісус Христос помер і воскрес, щоб кожен, всякий, віруючий в Нього, не загинув, но мав вічне життя. І от Біблія, і ми іменуємося іменем, іменем Ісуса Христа. І от Бог каже нам, якщо ми смиримось, смиримось, покоримося. І смирення – це не, не, не просто наші сльози перед Богом, вималювання чогось. Смирення – це не просто признання себе грішником. От я грішник, Боже, я такий недостойний. Коли ж ти вже змилуєшся над нами? Ні, це не смирення. Є велика різниця в тому, щоб признавати себе грішником або признавати гріх, який ти зробив. Це велика різниця. Во Христі Ісусі ти вже не грішник. По природі ти не грішник. Но коли ти робиш гріх, ти це знаєш. І це треба визнавати. Це теж час смиріння – визнавати гріх. Но не мучати себе, що ти грішник. Тобто не нав'язувати собі такі поняття, от я грішник, ледве-ледве спасаюсь, якось дотягнути до небес. А може колись Бог мене зробить праведним? Ні. Во Христі Ісусі ти нове творіння, ти не грішник. Тобто смирення – це не, це не впокора перед обставинами. Ну от такі обставини, наче на це є воля Божа, Бог над всім, і просто буду очікувати, коли настане краще. Ні, це не смирення. Це не смирення перед просто склонятись перед обставинами, перед якимись подіями. Ну, просто так от воно є, тому що Бог над всім, Бог він вільний в своєму праві, виборі, волі, він що хоче, то й робить. Ні, це не смирення. Смирення – це, перш за все, віра в Слово Боже. Це признання, що Слово Боже, Біблія – це Слово, дане нам від Бога. І що Бог вірний своєму Слову. Це смирення. Смирення – це признання Ісуса Христа Господа. Смирення – це віра в ім'я Ісуса.
Смирення – це те, що Павло пише, що він був фарисей, фарисей, іудей, мав учену степень, тобто він був мудрий. І він каже, все це плоть. І так Павло каже, що все це відноситься до плоті. Він каже, якщо може хтось хвалитися по плоті, то я більше інших. Павло каже, я маю великі переваги. Ну, він каже, раді Христа я не ставлю плотське на перше місце. Я перш за все не опираюсь на те, що відноситься по плоті. Оце є смирення. Коли ми перш за все опираємось на Христа, на помазаного Його помазання, на те, що зробив Ісус, на те, ким Він являється, на те, що я маю в ньому. Та, це є смирення. Також Павло далі каже, що коли він немощний, тоді він сильний. Тобто, коли він, Павло каже, коли я дійсно полагаюсь не на свою плоть, не на свої знання, не на свої досягнення, коли я перш за все полагаюсь на Божу благодать, на те, ким являється Ісус, на те, що Він зробив для мене, на те, як веде мене Дух Святий, тоді я силен. Це є смирення. Коли ми признаємо, що неміч – це не від Бога. Коли ми признаємо, що війна, хвороба, прокляття – це не від Бога. Смерть людей – це не від Бога. Но коли ми признаємо, що благодать – це від Бога, зцілення – це від Бога, захист від Бога, що вірність Бога, Його Слово – це від Бога. Коли ми признаємо, що Дух Святий, Він веде нас, наставляє нас, що кров Ісуса Христа була пролита за наші гріхи, за відкуплення, за новий заповіт, що Його тіло було ломимо за наші гріхи, що Він сам своїм тілом вознес наші гріхи на древо, щоб ми, збавившись для гріхів, жили для правди. Це є смирення, признавати це. І коли смириться, Бог каже, його народ. Тобто Бог не сказав, що коли я смирю, коли я впокорю. Ні. Це наш вибір, це наше признання, це наша віра. І будемо молитися. Бог зцілить землю. І так, Можна так сказати, що коли ми, люди, які народжені згори, тобто Бог не сказав, що коли всі люди, Бог не звертається до людей, які ще не народжені згори. Бог не звертається до людей, які ще не прийняли Ісуса Христа своїм Господом. Бог не звертається до, до людей, які ще не прийняли заповіт. Бог звертається до церкви, до народжених згори. Бог не сказав, що коли вся страна, вся нація, всі люди смиряться, будуть молитися. Ні, Він звертається до людей, які прийняли Ісуса Христа як Господа, до церкви. Він каже, коли ми, люди, народжені згори, церква Господа Ісуса Христа, церква, яка іменується іменем Ісуса. Коли ми смиримося, коли ми дійсно перестанемо просто плакати, вималювати щось, коли ми перестанемо пинати себе, що ми грішники, коли ми перестанемо вклонятися і просити прощення гріхів за людей, які ще не знають Бога, за якісь наших предків. Цього не треба робити, це не смирення. Коли ми перестанемо просто дозволяти фактам, обставинам течь самими собою, тобто, ну, коли ми почнемо дійсно признавати, що ми праведні во Христі, коли ми дійсно пізнаємо різницю між тим, що ти грішник і зробленим гріхом. Тобто, коли ми дійсно будемо признавати зроблений гріх, який ми могли зробити, як діти Божі, коли ми будемо признавати, що кров Ісуса була пролита за відкуплення, за новий заповіт, коли ми будемо признавати, що є сила в крові Ісуса, є сила в імені Ісуса, що Слово Боже – це Слово Боже, дане нам від Бога, що Бог вірний своєму Слову. Коли ми будемо наблюдати за собою, вірю ли я, коли ми не будемо, перш за все, полагатися на свою плоть, особливо сьогодні, це багато є пасторів, служителів, які, вибачте, ну, полагаються просто на своє положення, знання. От тільки я знаю, як Біблію трактувати, тільки я маю всі знання, відкриття, тільки я кажу правду, істину. Ні. Коли ми дійсно будемо розуміти, що є багато сьогодні дітей Божих, яким Дух Святий відкриває Слово, яких веде Дух Святий. Коли ми просто будемо признавати, що Бог, Він Бог Отець для кожного віруючого, що Ісус Христос, Він Господь для кожного, хто є частиною тіла Христова. Коли ми будемо признавати, що Дух Святий веде кожного, направляє кожного, що Дух Святий відкриває Слово Боже кожному, Що кожен може вірувати, коли ми будемо признавати, що Слово Боже дійсно працює, коли ми його сіємо через свої слова і вчинки, це є смирення. І будемо молитися. І також є різні види молитв. Коли ми будемо молитися молитвою прохання, коли ми будемо молитися молитвою відкривай свої бажання, коли ми будемо молитися молитвою поклоніння, коли ми будемо молитися молитвою, приміняючи владу віруючого, забороняючи дьяволу, повеліваючи сатані, коли ми будемо молитися, говорячи Божим ангелам, щоб вони йшли і робили те, що ми їм кажемо робити на основанні слова. Коли ми будемо молитися на іних мовах, буду молитися умом, буду молитися на іних мовах, то Бог, Він прийде і зцілить землю. І так, коли ми, Його народ, смиримося, будемо молитися, Бог, Бог сказав, я прийду і зцілю вашу землю. Во ім'я Ісуса. Амінь.